Вітаю! Хочу подарувати вірш «Любов без умов». Люди шукають обставини вдалі і сприяння належних умов. Вважають, що зможуть забути печалі, коли відшукають любов. Люди в свідомості власній блукають і прагнуть лише одного. Щиро всім серцем спрагло бажають пізнати справжню любов. Та люди бояться, бо того не знають, що справжня любов без умов. Тож спокій і затишок люди втрачають, забувши основу основ. Ніколи щасливим не буде кохання, якщо все живе не полюбиш. Завжди будуть сумніви і вагання, коли спокій серця загубиш. А спокій у серці буде тоді, коли щирим будеш з собою. Відкрито й відверто скажеш собі: «Я є тим, що зветься любов'ю». Прийшли ми у світ цей в образах двох, в тілах чоловіка і жінки, щоб вийти за межі невдач, перемог, щоб єдність пізнати навіки. З променів сонця сковано ланки, ланцюг загартовано сонцем. У латах любові цілком без останку закуто навіки два серця. Сердець вже не два, воно спільно єдине, ніщо вже їх не відокремить. Ціле не існує вже без половини і від жодних умов не залежить. Що світлом любові навік поєдналось, не в змозі ніхто роз'єднати. Для повного щастя одне лиш зосталось – прийняти це в серце і признати. Ми спільно єдині були спокон вік. В цій єдності Всесвіту суть. Як символ – це жінка і чоловік. Лиш варто це серцем збагнуть. 21 травня 23 року. Дякую.